74 бойових зіткнення по всій лінії фронту за минулу добу. За зведенням генштабу найскладніша ситуація традиційно на покровському відтинку фронту. Там сили оборони відбили 43 ворожих штурми. Тривають важкі бої в районах Торецька та Часового Яру. Росіяни не полишають спроб прорватися на Дніпропетровщину. Українські оборонці зупинили на Новопавлівському відтинку фронту 19 атак. І ще один вектор наступу росіян Харківщина, а саме Куп'я. Та Вовчанськ. Загалом там 20 атак ворога. Більше про оперативну ситуацію а, на одному з напрямків. Дізнаємося далі. У нас на зв'язку військовослужбовець із позивним турист Пане Туристе, вітаю вас! Слава Україні! Добрий ранок вам. Доброго ранку, героям слава. А, пане Туристе. У нас QR-код. Ми знаємо, що це збір. Будь ласка, прокоментуйте. На що збираємо? Скільки потрібно грошей? На сьогоднішній день ми збираємо на спецтехніку, а саме на міні-ескаватор для копання бліндажів та рубежів. На сьогоднішній день у нас досить обмежений людський ресурс, і люди мають як виконувати бойові завдання, так і копати у вільний час. У місяць мій підрозділ копає. Сім бліндажів це десь 140 кубів землі. Це дуже багато, і нам дуже необхідна саме допомога техніки у вигляді ескалатора. А, зараз звертаюся до глядачів. Я перепрошую і у вас, і у пана туриста. Я забув зовсім сказати, що він головний сержант зводу зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону 28-ї окремої механізованої бригади. І от уявіть, наші доблесні зенітники мусять копати. Ну тому що без е укріплень, без бліндажів на фронті не можна навіть зенітникам тим, я справа небо і захист нашого неба. Тому, шановні глядачі, просто зараз я прошу вас. Задонатьте, пожертвуйте будь-яку комфортну для вас суму, навіть маленьку суму, тому що маленьких донатів насправді не існує. Навіть якщо вам не шкода лише 5 гривень, ці 5 гривень теж докладуться до спільної справи на інструментарій для наших захисників. Ви знаєте, давнє американське прислів'я хочеш зробити правильну роботу, візьми правильний інструмент. Так ось на інструментарій, на інструменти для наших захисників, ми зараз і збираємо QR-код на екрані, номер картки на екрані. Гроші йдуть напряму в бригаду. Ми з того нічого не отримуємо, але ми промотуємо цей збір. Будь ласка, долучайтеся бути небайдужим. Найголовніше. Пане туриста, ми чуємо від військових постійно, що е, ворог посилює тиск на різних напрямках фронту. Що у вашій зоні відповідальності? Яка ситуація зараз? Е, в нас як і на інших відтинках фронту, ворог також пробує тиснути, пробує прощупувати нашу оборону, пробує там заходити ДРГ групами, якимись невеликими групами. Е, на щастя, наші хлопці. Дають відсіч ворогу, і в нас немає таких провалів фронту, і майже фронт стоїть стабільно, тому тримаємось. Скажіть, я можу назвати ваш напрямок зараз? Чи, чи ні? Так, так, звісно. Турецький напрямок, так. І, добре, це дасть глядачам змогу зрозуміти більше повну картину. Картину, а ваш підрозділ безпосередньо протидіє ворожій авіації, як я вже сказав. Розкажіть, будь ласка, наскільки активно загалом Росія залучає літаки для атак? Ми чуємо про каби постійно. Так, наскільки це часто відбувається? Дивіться, стосовно кабів, це Літаки, які там тридцять су, су 35 вони застосовуються досить часто, але це авіація дальнього ураження. Вони не підходять у зону ураження саме наших засобів. Стосовно су 25 штурмова авіація, вони підходять набагато ближче. І час від часу у нас вдається по їм відпрацювати. І звісно, ви всі бачили, ви всі чули про ураження Су-25-го. На сьогоднішній день, щоб таку, уразити таку ціль таку ціль, це досить багато роботи. Бо як ви слідкуєте за новинами, такі цілі не кожен день уражаються. Такі цілі досить рідкі. І щоб уразити ціль, вам потрібно Зайти в сіру зону, де можна підійти в 2-3 кілометри на до цілі. Е, бути фактично поруч із противником. Ну там від противника 50 100 метрів, і потім вибігати і працювати саме по літакам. Це є велика складність, бо літаки показуються на час 5-10 секунд. Його. І за цей час ви маєте вибігти. На позицію перед рубіжем противника встигти відпрацювати і встигнути заховатись. Ураження літака це є підтвердження нашої ефективної роботи. Ми, ми працюємо регулярно, і літак це є підтвердження. Ви описуєте абсолютно героїчно з одного боку і дуже складну ситуацію? Фактично, ви виконуєте функцію такого собі спецназу, тільки небесного. І оце вікно коротке, за яке вам треба встигнути. Наскільки це пред'являє вимоги до людей? Наскільки знаєте, повинна бути вірна і міцна рука, що називається і око? По перше, людина, яка користується саме ПЗРК, вона має бути дуже добре навчена, бо це лічні секунди на відпрацювання. Там алгоритм запуску ракети це десь 5 секунд. 5 секунд алгоритм алгоритм запуску, плюс сам пуск, плюс врахувати швидкість цілі, догонний, зустрічний. Людина має бути досить добре фізично підготовлена, бо ракета досить важка, щоб її носити. Людина має бути з дуже міцним характером і досить смілива, бо, як я вже казав, це потрібно вискакувати перед рубіжом противника, і це є досить непросто. От відео, яке ви бачите, отут за 50 метрів вже противник на тій стороні, і ми щоб відпрацювати. Ми вибігали саме перед двома спешками противника і відпрацьовували. Тому навики людини мають бути дуже дуже хороші. Я зараз звертаюся до глядачів. Ви, ви самі зараз все чуєте. Ви бачите кожен день напевно. Ви бачите результати роботи цього підрозділу. Напевно, чи можливо не кожен день, але часто. Але от зараз ви чуєте розповідь, що називається з перших вуст. І от скажіть, будь ласка, у вас, ну я думаю, зараз виникло бажання чітке і усвідомлення свого обов'язку, що треба відсканувати QR-код там в куті екрану і переказати будь-яку комфортну суму. Ми не кажемо, що треба переказувати якісь там суми з шістьма нулями, бо можливо хтось може. Але для, для всіх решта навіть 5 гривень працюють: 5, 10, 20, скільки вам. Комфортно, я не кажу не шкода, бо шкода для армії взагалі не має бути. Будь ласка, просто зараз, шановні глядачі, долучіться до збору. Відскануйте код або подивіться картку там нижче і перекажіть ваш донат. Ми, Ми збираємо для артилерійського дивізіону 28-ї окремої механізованої бригади. Пане Тористе, в нас буквально менше хвилини. Ми знаємо, що ФПВ і інші дрони залітають і в Костянтинівку, Дружківку, іноді в Краматорськ. Як щодо авіації, наскільки взагалі обнагліли, я перепрошую, знахабніли ворожі літаки? Наскільки близько вони наближаються до наших позицій? Дивіться, так як ми постійно показуємо роботу і відпрацьовуємо по літакам літаки. Залітають до е, краю сірої зони десь mm -hmm. 4 кілометри. Тобто, щоб нам відпрацювати, нам потрібно дистанцію зменшити в два. Щоб ви розуміли, е, є у противника задачі, коли вони залітали у надмісто Константинівки. Це було рік тому, але такі випадки були. Це одиничні випадки, і на сьогоднішній день противник боїться залітати. До Константинівки, до дружківки, або знають, що наші хлопці відпрацюють, тому вони бояться того робити. Пане Торесте. Я вам за це і дякую. По перше, за вашу службу і за наш, ну, в деякому сенсі за наш спокій. А по-друге, за цю розмову, за ваш час. І як мені підказують, наші шановні глядачі зібрали за цей час приблизно 80 тисяч гривень. А, і збір далі йде. Я думаю, що це буде е, вагоме доповнення до суми, яку ви збираєте. Це у нас на екрані ще боєць із позивним турист, головний сержант взводу зенітно-ракетного артилерійського дивізіону 28-ї окремої механізованої бригади. Дуже вам дякую. На все добре. Дякую. До побачення.